Є п'ять прихованих ризиків в програмі ЄОселя, про які чомусь ніхто не розповідає. В цьому відео коротко, але зрозуміло поговоримо про усі ризики. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і в бізнесу.
Перший ризик. Дружина військового оформлює ЄОселю на себе.
Я думаю, усі вже в курсі, що за програмою ЄОселя певні категорії громадян, наприклад, військовослужбовці, можуть оформити кредит за пільговою ставкою три відсотки. За цією пільговою ставкою оформити кредит може не лише сам військовослужбовець, а й його дружина або чоловік. Але тут є нюанс. Якщо кредит оформив на себе сам військовослужбовець, але потім, після оформлення кредиту, він на війні отримав інвалідність і тому звільнився зі служби, то на період такої інвалідності цей військовий все одно має право на пільгову ставку за кредитом. А якщо ж кредит оформить на себе дружина військового, то в аналогічній ситуації вона не матиме права на пільгову ставку. Тобто з моменту звільнення чоловіка зі служби дружина буде змушена перейти на базову ставку по кредиту, тобто сім відсотків протягом перших десяти років кредитування, а починаючи з одинадцятого року вже десять відсотків.
Другий ризик. Маєте квадратні метри у ще не зданому будинку.
Всім відомо, що для того, щоб прийняти участь в програмі ЄОселя, потрібно або не мати у власності житла, або не перевищувати певний ліміт, тобто п'ятдесят два з половиною квадратних метри для сім'ї з однієї особи та додатково двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Але виникає питання, а чи враховувати до цього ліміту нерухомість, яка ще не введена в експлуатацію? Адже наразі є дуже багато сімей, які вклали кошти в будівництво якогось будинку і досі його чекають. Тобто складається ситуація, що фактично цих квадратних метрів у них немає. І, в принципі, може бути невідомо, коли цей будинок буде зданий в експлуатацію. То чи враховувати ці теоретичні квадратні метри у свій ліміт? В постанові, яка регулює ЄОселю, вказано, що до ліміту потрібно враховувати готове житло, а також майбутні об'єкти житлової нерухомості, спеціальне майнове право на які зареєстроване в державному реєстрі. І в цих словах насправді і захована проблема. Справа в тому, що такі поняття, як майбутній об'єкт нерухомості та спеціальне майнове право, було запроваджено в законі, який набрав чинності з жовтня двадцять другого року, Тобто в будинках, дозвіл на будівництво яких отримано після цієї дати, відразу в державному реєстрі повинні реєструвати так званий майбутній об'єкт нерухомості і спеціальне майнове право на нього. Виходить, що якщо ви вклали кошти в будинок, дозвіл на будівництво якого було отримано після жовтня двадцять другого року, то інформація про це вже зафіксована в державному реєстрі. І ці теоретичні квадратні метри, які ви ще чекаєте, вже треба враховувати в ліміт. Але справа в тому, що таких будівництв поки що дуже мало, і є величезна кількість сімей, які вклали кошти, можливо, навіть у двадцять третьому, двадцять четвертому, навіть двадцять п'ятому роках, але дозвіл на будівництво було видано до жовтня двадцять другого, і тому цей закон не поширювався на такі будинки. І тому інформація про таку інвестицію в реєстр не внесена. В таких будинках інформація про те, що ви вклали сюди кошти, є лише у вас і у забудовника. Ніде в державному реєстрі вона не світиться. Навіть якщо ви із забудовником укладали якийсь нотаріальний договір, інформація про ваші майбутні квадратні метри в реєстрі нерухомості не світиться. І ніяких спеціальних майнових прав, зареєстрованих в реєстрі, як це написано в постанові про ЄОселю, у вас немає. Але мені здається, що законодавець просто не врахував, що є багато Ж К, які з двадцять другого року досі будуються, і там немає ні права власності, ні спеціальних майнових прав в реєстрі. Тому, якщо читати текст постанови дослівно, то ви нічого не порушуєте, якщо не скажете про те, що насправді чекаєте введення в експлуатацію іншого будинку. Але в таких спірних ситуаціях, якщо спір взагалі виникне, трактування здійснює суд. Якщо трактування буде таким, що ви приховали ці квадратні метри, яких немає в реєстрі, тоді вам доведеться достроково погасити кредит в повному обсязі.
Третій ризик. Маєте квадратні метри, яких немає в реєстрі.
Це дуже часта і схожа до попередньої ситуація. Наприклад, у вас є квартира, яку ви отримали ще до запровадження електронного реєстру. Він функціонує з дві тисячі тринадцятого року. Можливо, ви цю квартиру купили, можливо, вам її подарували, можливо, це була приватизація, можливо, спадкування. Варіанти можуть бути різні. Головне, що ця квартира реєструвалася в Б Т І, а не в електронному реєстрі. І тому зараз в електронному реєстрі ця квартира теж не світиться. По суті, ніхто, крім вас, не знає, що у вас є ця квартира. То чи можна про неї не говорити і не враховувати її до ліміту? Теоретично, звісно, у вас є шанс приховати ці квадратні метри, але це вже точно буде вважатися приховуванням. І якщо ця інформація випливе, вам доведеться достроково погасити кредит і повернути незаконно отриману від держави допомогу по кредиту. І тут я наведу один приклад, коли ця інформація може виплисти на поверхню.
На жаль, через постійні ракетні обстріли дуже багато житлових будинків пошкоджується або взагалі знищується. І для того, щоб отримати компенсацію від держави за пошкоджене або знищене майно, вам доведеться зареєструвати це майно в електронному реєстрі. Тому, якщо, не дай Бог, трапиться так, що ви приховали квартиру, якої немає в реєстрі, а потім ця квартира була пошкоджена, то або ви засвітите цю квартиру в реєстрі, або ви не зможете отримати компенсацію за пошкодження.
Четвертий ризик. Оренда заборонена.
Коли ви будете оформлювати ЄОселю, ви будете підписувати не лише кредитний договір, а ще й іпотечний договір. І нерухомість, яку ви купуєте по ЄОселі, буде передано в іпотеку банку. А для іпотечної нерухомості є заборона здавати її в оренду без згоди банку. Тому, якщо ви плануєте купити квартиру по ЄОселі і здавати її в оренду, майте на увазі, що без згоди банку це буде порушенням умов договору і може привести навіть до того, що вам доведеться достроково і в повному обсязі повернути кредит.
П'ятий ризик. Якщо в держави не буде коштів, ваша ставка по кредиту збільшиться.
Для того, щоб деякі категорії громадян мали пільгову ставку, тобто три відсотки, компанія «Укрфінжитло» замість них доплачує кошти банку до базової ставки, тобто сім відсотків. І якщо у компанії «Укрфінжитло» не буде наявних коштів, то вам доведеться самостійно сплачувати кредит за базовою, а не за пільговою ставкою. Наприклад, ви військовий або медик, або вчитель, і ви оформлюєте ЄОселю під три відсотки. В будь-який момент може виявитися так, що на рахунку компанії «Укрфінжитло» недостатньо коштів для фінансування, і тому ваша ставка з трьох зміниться на сім відсотків. Ви повинні розуміти, що це не єдині приховані ризики в програмі ЄОселя. І справа не в тому, що ця програма погана, аж ніяк. Справа в тому, що договори з банком, які ви будете підписувати, дуже складні. Там вас відсилають з одного пункту до іншого, а потім ще до якогось третього. І важливо не лише уважно перечитати усі пункти, а ще й розуміти їхній взаємозв'язок. Якщо вам потрібна допомога із супроводом по ЄОселі, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Також в коментарях ви можете писати питання, які у вас виникають. Спробую вам допомогти.